Смачно тут. Сьогодні ми приготуємо філе куряче з картоплею у вершково-сирному соусі. Це швидко, просто, але дуже смачно. Давайте спробуємо. Перш за все беремо наше філе і ось так будемо його проштрикувати виделкою по всій довжині, аби спеції війшли повністю у наше філе. Та нарізаємо його на невеликі кубики. До нарізаного філе додаємо спеції. Можете додавати, які вам подобаються. У мене сьогодні це паприка, перець, італійські трави, сіль та приправа для курки. Сюди ж додаємо натертий один зубчик часнику та соєвий соус і олія. І усе це гарно перемішуємо. Смачно тут! Відправляємо наше філе на розігріту сковорідку та будемо смажити на невеликому вогні. Поки смажиться філе, наріжемо кубиками нашу картоплю. Також заправляємо картоплю. У мене тут паприка, сіль, італійські трави та сушений часник. І також додаємо сюди олію і соєвий соус. І також все перемішуємо. Картоплю відправляємо до філе, перемішуємо та продовжуємо смажити. Коли картопелька вже практично готова, додаємо вершки. І ще будемо смажити хвилин п'ять-сім. В кінці усе це засипаємо потертим сиром. Найкраще підійде моцарела, адже вона найшвидше розтоплюється. І вимикаємо газ. Смачно тут! Перед подачею посипаємо все зеленню, і ваша смачна вечеря чи обід готовий. Погляньте, яка смакота і надзвичайно гарний аромат. Смачного!